Слава Ісусу Христу! Усіх вітаю. Перед тим, як говорити, я би хотів запитатися тих, що мене чують, чи є звук, тому що попередній ефір було відображено, що ще звук. Чи є звук? Поставте, будь ласка, плюси. Чи мене чуєте? Якщо можна, поставте лайки або плюси. Дорогі в Христі, я повторюю ще раз ефір, тому що говорили, що мене не чути. Отож, по свіжих слідах зі свіжими емоціями, які відповідно наповнюють те, що я буду говорити, більшим змістом і буде для вас цікавіше. Сьогодні я силою обставин повинен був бути на засіданні однієї комісії у Львівській міській раді. Ідучи коридорами Львівської міської ради у підряснику, я зустрів багато людей, яких я знаю через те, що вони приходять до церкви, зустрічаюся з ними в інших церквах, а також на різних богослужіннях з нагоди державних свят чи церковних тощо. І от цікава річ, коли вони зустрічаються зі мною у церкві чи поза церквою десь там, вони зі мною вітаються «Слава Ісусу Христу». А коли вони мене зустрічали коридорами, то відповідно таке враження, що не було чи мене, чи не було, взагалі не йшло особи якоїсь. Може бути різне. Є різні люди у Львові. Львів є мегаполісом, хтось вітається «Добрий день», хтось «Слава Ісусу Христу». І це є цілком нормально. Чому? Тому що світ росте, і віра, надія і любов – це є три чесноти, до яких ніколи нікого не заставиш. Але сьогоднішнє моє слово звернене до християн. На моє переконання, найбільше зла християнству принесли не його вороги, а безхребетні християни, які не могли визнати своєї віри у той час, коли треба було це робити. І поясню чому. Тому що саме безхребетні люди є завжди тими, від яких не знати, чого очікувати. Такі люди є небезпечні і в церковній сфері, і в державній, і науковій тощо. Чому? Тому що людина повинна мати свою позицію. Очевидно, люди є різні, різні з характером. Одна має більш м'якшену позицію, друга має більш твердішу позицію. Для того існують різноманіття думок, голосів, є дискусії, дискусійні майданчики, на яких ми шукаємо спільного порозуміння, правди тощо. Але сьогоднішнє моє слово до християн.
Скажіть, будь ласка, чи невже ж є так важко привітатися з собою «Слава Ісусу Христу»? Коли ви у церкві вітаєтеся між собою «Слава Ісусу Христу», а працюючи потім на одній і тій самій роботі, того привітання «Слава Ісусу Христу» встидаєтеся, чи не лукавите ви тим самим? І це говорю не тільки тоді, коли мова йде про священника. Борони Боже, я не заохочую до того, щоб коли приходить священник десь на якійсь інституції, щоб ви влаштовували показові там благословення. Ні, про це не йдеться, бо це деколи користолюбство і показуха велика. Але мені йдеться про те, що треба визнавати свою віру. Зауважте, ще так недавно, перед війною повномасштабною, не всім через уста пролазили слова «Слава Україні». А сьогодні вони пролазять тим, які колись зарікалися, що вони не будуть ніколи «Слава Україні» говорити. Чому? Ви знаєте, не з переконання, а зі страху. Зі страху. Тому що страх змушує багато. І бачите, що означає суспільна думка. Суспільна думка, вона є важлива, тому що вона не тільки нас об'єднує, а тих, які приходять до нас, вчить жити. Тому так важливою є суспільна мораль. І якщо в нас в Україні є багато людей, які визнають себе віруючими та християнами, то, мені здається, є дещо дивним, коли вони не бажають вітатися «Слава Ісусу Христу», коли вони, сідаючи до столу, навіть у ресторані, не перехрестяться. Я не кажу, знаєте, інші речі робити, молитовні богослужіння влаштовувати в ресторанах чи десь інде. Але, знаєте, є правила. Привітатися, коли бачиш знайомого християнина, «Слава Ісусу Христу», і відповісти «Слава навіки». Друге, перехреститися біля церкви, а коли йдеш, очевидно, Львовом, то перехреститися принаймні раз у день біля однієї церкви. Наступне, коли сідаєш їсти, незалежно де би ти не був, перехреститися не треба так, щоб тебе всі зауважили, можна незамітно, але перехреститися і подякувати Богу за те, що подав оце добро, яке ти споживаєш. І після того перехреститися, подякувавши Богу за те, що спожив. Якщо не є це можливо зробити і можеш увести у якесь замішання людей, що є поруч, то взяти ложкою, та як мені колись один священник розказував, який сидів у тюрмі, і ложкою перехрестити свій обід, намалювавши хрест такий. І це не є просто якісь магічні знаки, це є визнання нашої віри. Визнання нашої віри.
Хтось скаже, ну це не важливо, важливо мати Бога в душі. Якщо так, то я задам вам зустріч аналогічне питання. Якщо важливе все в душі, то в душі можна бути і патріотами, і в душі можна мати Україну. Навіщо нам землі, навіщо нам прапор, навіщо нам гімн, навіщо нам тризуб? Бо це є зовнішні ознаки нашої національної ідентичності. Отак само є певні знаки нашої християнської ідентичності. І, відповідно, треба їх тримати. Чому? Тому що інакше ми робимося літеплими християнами і не нарікаємо потім, що нас інші завойовують, підкорюють. Бо якщо ми не вміємо постояти за своє, то хто буде за нас стояти? Я сьогодні, коли з деякими навіть священниками намагаюся говорити про те, що ми повинні принаймні будувати християнське суспільство не силою, бо ми не мусульмани. Я маю на увазі серед тих людей, які називають себе віруючими, то з мене сміються, кажучи, отче, то вже ті часи минули. Може, для когось минуле, а для мене не минуле. І в тому, що я роблю, я є переконаний. І, відповідно, мені би дуже хотілося, щоб християни, які входять в різні партії, навіть остро дискутують між собою, щоб знаходили принаймні порозуміння, коли мова заходить про справи віри і моралі. І це торкає всіх. І навіть якщо я маю публічні дебати з нашим дорогим мером міста Львова, то це не означає, що я маю до нього ненависть. Я навпаки за нього переживаю. Мабуть, я єдиний священник, котрий за нього щоденно молиться, за його навернення. Я публічно це сьогодні вам визнаю. І не тільки, а за владу, і то не тільки в ектені, але й приватно. Але коли треба сказати зауваження, я скажу, і коли хтось мені скаже, я буду дуже вдячний, щоб я не розпростер крила самовпевнення і гордості, і щоб не впав в найбільший гріх, яким є гордість, а в гордість упав, пригадую вам, Люцифер. Гордість належить до тих гріхів, з якої практично з якого неможливо вилізти, або дуже важко. Чому? Тому що людина, коли впадає в гордість, вона ставить себе на місце Господа Бога і, відповідно, всі свої рішення приписує немовби Божу волю собі. Чому я це сьогодні, цей ефір роблю? Тому що так слід навчати своїх дітей і так слід самим робити. І тоді ми змінимо світ навколо нас. Властиво, з чого починається українська ідентичність? З української мови, з прапору, з гімну, якого треба знати на пам'ять, з Тараса Шевченка, з наших письменників, з того, що ми будемо могти визнати і захистити нашу ідентичність. Що починається наша християнська ідентичність? Знаєте що? З того, що ти встав ранком і зробив на собі знак хреста, подякував Богу за прожитий день, за прожиту ніч, І просив Бога ласки прожити цей день. І вночі, лягаючи, перехрестився, подякував Богу за прожитий день. Вдень, ішовши, просиш Бога про ласки, благословиш Бога, дякуючи Його за всі благодаті, і просиш Його помочі на день. От з молитви «Отче наш» знати, з катехізмової частини, з того, що читати Біблію, з того починається християнство. І не треба шукати Бога десь там, в якійсь містиці. Треба просто-напросто молитися, побожно жити. Упав, аби який гріх не упав, пам'ятай, що Бог завжди є повний милосердя. Борися ціле життя. Навіть якщо би ти не поборов гріх, Бог побачить твої зусилля і простить тобі всі твої гріхи. Які би це гріхи не були, але кайся. Покаяння, ходи до сповіді. З цього починається християнство. І тоді не треба вам буде різних рухів, де би ви відчували Бога, шукали Бога. Просто з Богом треба жити і не видумувати собі різних філософій. Така моя наука на сьогодні. Емоційна, але, думаю, корисна. Всім гарного дня, люблю, обіймаю, благослови Боже. Слава Ісусу Христу!